Пане Миколо, доброго дня.
Добрий день.
Добрий день. Сьогодні свято всього прогресивного людства. Сьогодні ми святкуємо 209-ту річницю з дня народження великого пророка, лідера нашої нації. Що б ви сказали про цю велику особистість?
Шевченко і борець за майбутню комуністичну революцію, Шевченко і бунтар, Шевченко і революціонер, Шевченко захисник трудящих. Але насправді Шевченко більше від усіх цих визначень. Українська нація вже після розгрому Гетьманщини і Запорізької Січі у 19 столітті на початку була майже мертва. Шевченко був першим, хто сказав про свою любов до неї. І сказав таким вогнистим словом, що той, хто прочитав його, той запалювався цим вогнем. Тобто він відродив українську націю до національного життя. Більше того, вся його творчість, вона побудована не тільки, вона побудована на тих стовпах, які для людства будуть вічні. Це любов, це гідність, це прагнення справедливості. І вся його творчість – це про душу людини, яка прагне цієї справедливості, яка прагне цієї любові до своєї вітчизни, і яка прагне гідності і свободи. Після 840 року, після статті Белінського, Тарас Григорович прекрасно зрозумів, який Белінський був, так мовити, лівий, западник, як тоді писали, ліберал. Ось, і він написав розгромну статтю, бо він своїм імперським духом вчув у Шевченкові величезну силу. І після 840 року, після виходу цієї статті, після Кобзаря, в Шевченка вже не було жодних ілюзій про Росію як країну, в якій є прагнення до свободи, прагнення до волі. А в нього ще є блискуча фраза: де немає волі, там добра не буде ніколи, в Шевченка. Це треба нам запам'ятати. Отже ж, після статті Белінського я зупинюся, полуда з очей спала в багатьох. Так само, як вона спала в багатьох після широкомасштабного вторгнення. Але про те, що в Росії можуть знайтися сили, які відречуться від імперського бачення світу, від прагнення завойовувати і грабувати, від прагнення поневолювати.
І сьогодні українська нація, вона діє в полі, значна частина української нації діє в полі, в якому творив і виголошував своє кредо Тарас Григорович Шевченко. І він був пророком.
Тобто я вас переб'ю, Шевченко по сьогоднішній день для нас національний пророк і лідер.
Він завжди буде пророком, завжди буде актуальний, поки будуть люди.
І тому кацапи розстрілювали його пам'ятник у...
Вони все розуміють, більше того. Вони розуміють, що сьогодні наше свято. І сьогодні прилетіло понад 80 ракет, десяток шахедів чи там інших літальних апаратів.
На жаль, так. І зараз тривога.
Це та сама ненависть, яка була в Білінського, вона так в ліберала, демократа, якого підносили на щит радянська наука, і нашим читачам, школярам впарювали ці ідеї. Те саме робить Путін. Показати, що вони ненавидять нас, що вони нас хочуть знищити, бо вони імперіалісти. Ось, крім того, чому учить Шевченко нас ще? Він учить нас гідності. Мале хлоп'я, без матері, мачуха, найменше приниження, і він цього не може стерпіти. Він тікає від неї. Ось він у дяка. Найменше приниження у дяка, і він від нього йде, шукає іншого. Але інший був такий самий. В нього з дитинства була гідність, тому що він був аристократ душею. Взагалі українське селянство після того, як наша шляхта відреклась, вона відрікалася перманентно. То вона йшла до поляків, то вона йшла до Москви, ставала дворянами. Селянство стало спадкоємцем лицарства козацького. Вони були більше аристократи, як інші десь у Європі, наше селянство. І тому саме в цьому середовищі могла народитися така людина, як Шевченко. Це середовище, помічене Божою іскрою, дало світові Шевченка. І нам, Україні, дало. Наша шляхта не... Дивіться, Гребінка, там, Маркевич, Гоголь, вони всі були аристократичного роду.
Закревський.
Закревський, але вони були зрадниками, вони пристосувалися, вони не могли породити Шевченка. Польська шляхта, так, вона породила Міцкевича, і він став їхнім національним генієм. Угорці подарували аристократа Шандори Петефі, революціонера, він став їхнім генієм. А наша шляхта зрадила. Вона перейшла то до поляків, до Хмельницького, а після Хмельницького до москалів. І там Шевченко там не міг народитися. Він міг народитися тільки в середовищі, яке успадкувало національні цінності, а селянство їх успадкувало козацькі національні цінності. Отже ж, це раз. Далі.
Ось він, Шевченко, у Енгельгардта, Козачков. Він там поводиться з гідністю. І тим більше, хоч він був кріпак. І Енгельгард бачить, що треба віддавати в науку.
І оцінив, до речі, це.
Що?
І оцінив це, до речі.
І оцінив. І треба віддавати в науку.
Так.
До живопису.
І навчав, і гроші його вклав.
Більше того, зірка першої величини в Російській імперії тоді Брюллов бере, він стає близьким до його родини, бере собі в друзі. Це говорить про що? Що цей аристократ духу Брюллов побачив Шевченка гідність, і це їм імпонувало. От звідки революція гідності? Бо Шевченко прищепив нам це поняття. Прямо стояти, не принижуватися, не віддавати своєї свободи. Ось в цьому вся суть.
Зв'язок епох нерозривний.
І ось і прочитання Шевченка. Багато людей його не розуміє. Думає таке і одне, і друге, так йому, як і вчили в школі. Бо життя наше впродовж десятиліть неволі, воно було спотворене. Щоб прочитати Шевченка, треба, по-перше, зрозуміти ці великі істини християнської любові. Інколи він був богоборцем, але в нього завжди була християнська любов. І рабів гречкосіїв, я насторожі коло них поставлю слово, не пам'ятаю точно цитату. Він любив такою любов'ю, яку можуть любити тільки пророки. Ось і це є для нас вічна наука і вічне пізнання його творчості, щоб зрозуміти силу духу його любові, силу духу його вогня і постійно ним запліднюватись. Тільки тоді українська нація буде непереможна.
І його лозунг «Борітеся, поборете, вам нам Бог».
Поборете вам Бог.
Да.
Оце зараз ми скажемо все разом грузинам, як і тоді, так і зараз.
Оце злободневне. Так, так, дай Боже їм.
Ну, я вже не кажу за блискучу сатиру Шевченкова, що все тут наше. Ми тільки віддавали татарам нам.
Добре, дякую вам щиро.
Це ж таки, наскільки актуально сьогодні в промовах цього Путлера.
Вітаю вас з 209-ю річницею.
Дякую.
Дай Боже нам свідомості, пам'яті, того патріотизму, яку питав Тарас Шевченко, до нашої гідності, до нашої культури. От. І дай Бог нам перемоги. Всіх благ.
Взаємно.